Як зрозуміти, що ти покаявся і тебе простив Бог? Дуже часто ми, люди, маючи людське співчуття, біжимо і спішимо запевнити людину, Бог його простив. Ми не можемо знати, чи Бог людину простив. Людина сама в собі повинна розуміти і бачити, чи вона є прощена Богом. Я би хотів із Писання такий орієнтир підсказати вам, як церкві, по чому орієнтуватися, чи ти є прощений і чи простив тебе Бог. Іван Хреститель нам вказав цей орієнтир, що в покаяної людини завжди будуть достойні плоди покаяння. Якщо в людини нема плодів покаяння, повірте, вона не покаялася і її Бог не простив. Не простив, тому що вона не покаялася. У покаяного обов'язково будуть плоди покаяння. Якщо п'яниця покаявся, то наслідок є, він перестає пити. Якщо той, хто гуляв, покаявся, він перестає гуляти. Якщо той, хто матюкався, покаявся, він перестав це робити. Це є наслідок покаяння. Це є достойний плід покаяння. Дивіться, як каявся Закхей. Коли він чув слово Ісуса Христа, і воно торкнулося його серця, і він заліз на дерево, не дивлячись і не думаючи про те, що скажуть про нього люди. Дуже часто людина соромиться вийти на покаяння. Чому? Бо вона і не кається. Коли Бог дає покаяння, сльози течуть з очей. І сльози течуть, і соплі течуть, і ти ні на що не звертаєш увагу, ти біжиш наперед і каєшся, і тебе ніхто не кличе, ти біжиш. Чому? Бо покаяння прийшло у твоє серце. Закхей не думав, наскільки він розумно і красиво виглядає, він начальник податкової інспекції оцього міста. Він не думав, як він виглядає в очах людей. Він заліз на дерево, бо в його серце прийшло покаяння. І це побачив Ісус. І Він сказав, я хочу бути в тебе в домі. І коли Він прийшов в дім Закхея, дивіться, як працює покаяння. Господи, якщо я когось обідив, я йому віддам вчетверо, а половину свого майна віддам бідним. Це покаяння. І тоді Ісус каже, сьогодні спасіння прийшло в цей дім, бо і цей чоловік син Авраама. Чому? Бо до нього прийшло покаяння. А звідки це Ісус побачив достойний плід? Вчетверо віддам. Чоловік крав, вкрав курку у сусіда, прийшов до церкви і кається, а курку не віддає. Чоловік нахамив жінці, прийшов до церкви, пише записку, попросіть, щоб Бог мене простив. А, а в чому твій гріх? Жінці нахамив, а чого ти до нас прийшов? Ти до жінки йди. Ти перед ким винуватий? Перед жінкою. От йди й перед жінкою і покайся, опустися на коліна, попроси пробачення, і тоді тебе простить Бог.
Брати і сестри, помоліться, щоб Бог дав мені спасіння. Помоліться, щоб Бог мене простив. Нахамив при людях, а потім іде втіхаря десь там просити пробачення. Так ти на людях обгадив людину, то на людях і проси покаяння. При всіх. Ти ж при всіх нагадив. А чому в темній кімнаті тепер хочеш ісповідуватися? Стань перед церквою і скажи: брати і сестри, ось я нагадив цьому братові, то я перед всією церквою прошу пробачення. Гадити вмів перед церквою, а покаяння просить десь там за кутком. Проси тут у церкві. Як у церкві зробив, у церкві проси. Це буде достойний плід покаяння. Тому, дорогі мої брати і сестри, запомнім собі, що покаяння без Бога неможливо. Для того, щоб покаятися, потрібно, щоб Бог дав покаяння. Інакше прийде вечеря Господня. Ми в очередний раз будемо підходити один до одного і будемо казати: може, брате, щось маєш на мене, як маєш, то прости, я даже ноги тобі помию. І після того, як ти помиєш ноги, ти все рівно цю людину любити не будеш, ти її не любиш, в тебе нема до неї любові, бо ти в цьому не покаявся. Не поможе ні вода, ні твої слова, що ти нібито каявся. Бо якщо Бог дає настояще покаяння, то твій ворог стає твоїм другом. І це є наслідок настоящого покаяння. Я би хотів молитися разом із вами, щоб мені і вам Бог дав покаяння. Амінь. Будемо молитися.